Тут же зараз у цьому квартеті стартовому зараз удар тим часом по воротах, щоб вийти далі на побачення з Куценком. І зараз Гарбі перехоплює м'яч, зараз сам поки що йде Гарбі, Гарбі пас іде на вільні ворота, і зараз Куценко рятує свою команду. А це у нас нічого зробити. Поки що у нас рахунок у цьому поєдинку не відкритий, міг зараз. У нас залишається рахунок 0-0. Зараз момент у Гарбі, може бути навіть у Гарбі, а у Мірчева. Міг бути момент тут Шевченко готується все ж таки у штрафний подавати! І ця подача спрацьовує зараз! І забиває у нас зараз Майстренко у цьому епізоді. Зараз я після тайм-ауту, який брав криворізький лідер. Ну і зараз у нас намагається знов таки пресингувати своїх візаві. Ізмаїльський чемпіон. Зараз момент, що правда Черкасова пробиває, він зараз рятує команду Андрій Герман. Поновилась у нас зараз гра між чемпіоном та лідером. Зараз чемпіон в атаці одразу Лігера пробиває, відбувається зараз Куценко знову зараз Лігера на м'ячі. І зараз момент у Гарбі може виникнути. Гарбі зараз не забиває, Куценко все ж таки не дає йому забити. От він заважає Гарбі взагалі-то. А Максим Майстренко, гравець лідера. Зараз момент у Лисенка забирає м'яч, який повернувся футзалу Ужгород та ДЮФШ Дакми Черкаси. Ну і зараз момент у Майстренко, тим часом Яні рятує знову свою команду на собі хвилині цього поєдинку. Ну і не дає не збільшити перевагу лідеру. У нас, як раніше, 1-0 на користь лідера. Зараз момент біля воріт Янія знову зараз таки забиває у нас Черкасов. Рахунок стає 2-0 на користь лідера. Це стається на 17-й хвилині поєдинку, підносить це вже. Ну і тим часом у нас знову забиває Черкасов, як ми бачимо, оформлює дубль він у... Він Черкасов, вибачається, Скляр зараз забиває, тут якраз він тут був. Знову ж таки, Куценко підключається, але його партнери вперто не бачать протягом цього матчу. Ну і ще десь рази два. Пробиває зараз, до речі, Черкасов стійку, влучає він. Добивання розклад матчу, то треба сказати, що я поки не берусь сказати, що у цих парах буде.